Всім привіт! Так як останнє відео про Балі, єдине відео про Балі поки що, усім зайшло неочікувано, я вирішила продовжувати це і змонтувати хоча б ще одне відео, а далі побачимо, і показати, як проходили наступні дні на Балі. Це буде п'ятий і ще декілька. Я розумію, що сетап уже дуже осінній у всіх. Цікаво, якщо я буду монтувати останню частину, чи буде вона через 2 роки? Ну нічого. Розбираємося з усім по мірі надходження. Зараз у нас друга частина, і ми все ж таки можемо повернутися на пару хвилин, на пару місяців назад в літо, я вважаю. Після вашого фідбеку з першої частини я вирішила врахувати ваші поради, і тепер ціни будуть зазначені не тільки в злотих, а лише і в доларах. Просто першочергово я думала, що це відео буде дивитися тільки троє людей, моїх друзів з Варшави. І мені, так як я вже 6 чи може навіть більше років тут живу, зручно просто все було переводити в злоті, тому я так і робила. Але розширюємо географію і адаптуємось. Отже, далі все буде в доларах теж. У цьому відео будемо дивитися п'ятий день і ще наступних пару днів. Так як в будні дні я зазвичай була в офісі, а ввечері вже було темно для зйомки, і особливо кудись далеко не підеш, в Санурі досить нудно. Отже, будемо показувати тільки цікавинки. І п'ятий день. В п'ятому дні було дуже багато цікавого, і не тільки Санур. Це був якраз такий регіон, який називається... Я не знаю, регіон чи не регіон, чи це район. Я до сих пір не розумію, чи Балі поділено на райони, регіони, міста, чи що це взагалі таке. Ну, місцина, яка називається Кандідаса. От туди ми в п'ятий день будемо їхати. Отже, якщо ви ще не бачили попередню частину, першу, то для того, щоб вам все було зрозуміло, йдіть подивіться, посилання буде в описі. Ну а тепер поїхали!
Я не знаю, що ми будемо дивитися, я не знаю, де ми будемо, але сподіваюся, що ми заїдемо в Макдональдс, бо я нічого не їла.
Заїхали ми по дорозі в Макдональдс. Дуже дивне меню, воно зовсім інше, ніж наше. Зовсім інші якісь продукти. Я взяла собі панкейки, і тепер, як не дивно, від Макдональдса мені щось не дуже добре. Реально дивно, тому що нібито Макдональдс — це ж найбільш довіряєме місце.
Ми приїхали до храму Гоа Лауа. Він відомий тим, що всередині є печера з кажанами. Ми найняли гіда, хоча, <laughs> чесно кажучи, це було радше примусово.
І він розповів, що на Балі є 9 головних храмів, і кожен з них побудований біля якогось природного явища, біля печери у горах, поруч зі скелею чи великим озером і так далі. А ось і самі кажани. За словами гіда, їх тут приблизно мільйон. Звісно ж, ніхто не рахував, але печера, ну і справді глибока, і навіть назовні, де вже видно і світло, кажани постійно метушаться. Гід сказав, що це тому, що далі у темряві місце вже повністю зайняте. Найцікавіше те, що на заході сонця вони всі одночасно вилітають із печери і просто уявіть собі, ціла хмара кажанів у небі. Я, коли це почула, була дуже рада, що ми приїхали туди зранку.
Сказали, що вони обв'язують дерева, тому що вони у них священні, а визначають, що вони священні поп у них. <laughs> Ну, чи як воно у них там називається. Тому, якщо ми бачимо вдягнуте дерево, то це означає, що це священне дерево.
My camera.
Виявляється, дивний звук, який ми чуємо з готелю, такий, типу, уа-уа. Це, да, такий, <laughs> його, виявляється, робить оцей гекон. Прикольно. А це дерево, виявляється, це фікус. Нічого так вимахав.
А ще цікавим фактом є те, що, так як я вже казала в минулому відео, свастика є священним символом, і тому саме на Балі 9 храмів, тому що на свастиці 9 точок. Для поїздок цього дня ми найняли водія. У нього є свій маршрут, за яким він возить туристів у різні місця. Ми знайшли його через знайомих і просто домовилися у WhatsApp, що він забере нас з готелю наступного дня. І спойлер, нам він дуже сподобався, тому <laughs> ми всі наступні дні поїздки він возив нас куди завгодно, і в супермаркети, і в банки, і просто коли куди хотілося поїхати.
Тут це не храм, а водяний палац, тому тобі нічого не треба, і тільки вхід 90 тисяч. Oh my God, this is the big one. <laughs> Перед виходом можна було взагалі то купити їм їжу і можна їх було годувати. Ну, ми не захотіли купляти. Але дуже гарне місце. Прям вау. Ну, тут дуже гарно прям. І ці рибки просто, вони такі величезні, такі жирні, такі відгодовані. Ну, якщо всі люди приходять і годують їх тут, то це зрозуміло. Але внутрях в воді дуже видно багато паразитів, ну, цих таких, типу, як Довгих ниточок. І самі рибки, на них деколи видно, як вони, якась зараза на них, поцарапані вони деколи, чи що, я не знаю, що це. Not marine specialist. Або я бачила, як паразити прям з них виходять, так що ew. Але вони дуже відгодовані, жирні, і їм тут, напевно, я б не сказала, що їм тут добре, звісно, бо зважаючи на те, що з них паразити виходять. Але, може, вода якась не дуже. Але touristic experience це не псує. Тут можна покупатися. Басейн для купання. Але ми не взяли купальники, тому ми не будемо купатися. She is so diva.
2 hours later.
Їдемо в третій на сьогодні храм. І нас наш водій привіз тільки до паркінгу, а далі треба заплатити за отакий от трансфер, шаттл, який везе на гору. Бо цей храм дуже високо на горі і дуже сильний підйом. Але так як мені погано, і ми ще сидимо ззаду, і мене ще й укачує. Отлично. Але, звісно, шлях не з простих. Ми вже один такий горб пройшли отам. Тепер ще треба <laughs> карабкатись. Дивіться, як ванілька сушиться.
У кожному храмі потрібно було вдягати сарі і пояс до нього. Це така спідничка, яку носять і чоловіки, і жінки. У деяких храмах це видають безкоштовно, а в інших за невелику плату, хоча це обов'язкова вимога. А от, наприклад, у Водяному палаці, де ми теж були, цього не потрібно, бо це вже не храм.
Туди пускають тільки людей, хто реально хоче молитися. А оце все люди, які чекають чергу, щоб сфоткатися отам. І це от у нас номер 300, а там фоткається зараз номер 150. Так що це ще, кажуть, 2 години. Я не думаю, що ми збираємось там фоткатись. Не можна стояти в йога-позах, не можна цілуватися і не можна заходити сюди, якщо у тебе менструація. Оце називається Очікування, реальність, версія Балі. Просто скільки я бачила в житті фотографій біля цих стін в інстаграмі, але насправді тут черга, ну реально, 3 години треба стояти для того, щоб сфоткатися тут. Мені здається, воно того взагалі не варто. І насправді, крім цього, тут ще є оце, ну і це дуже гарно, але, як на мене, їхати так далеко <laughs> тільки заради цього, ну не знаю. Судіть самі, звісно, але, наприклад, на Шрі-Ланці більшість храмів все одно, ну вони буддистські, але там все одно пускають. А тут, якщо ти не молишся, то тебе не пустять. Але по більшій частині, я думаю, люди просто не знають, куди вони їдуть. Я думаю, просто вони думають, що, як ми думали, що тут багато всього є побачити. А це, типу, одна зі штук. Ну, але <laughs> коли вони приїжджають і розуміють, що єдине, що ти можеш тут зробити, це сфоткатись, то вже якби чому б ні не почекати. Якщо ти так довго їдеш сюди, потім ще й на оцьому транспорті піднімаєшся. Тобто багато грошей, багато, ну як, по балійським міркам, багато грошей. Ну, в принципі, не безкоштовно це все. І ми нарешті йдемо на пляж після трьох святинь, точніше двох святинь і одного Water Palace. І нам ще треба поїсти, бо ми ще нічого не їли після того Макдональдса. І мені до сих пір погано, я не знаю, чим це я вже просто голодна, тому мені погано. Чи мені погано то, що я все ще не можу переварити той Макдональдс. Що дуже дивно, це ж Макдональдс, блін. І зараз побачимо, чи він такий же чистий, як пляжі в Санурі, чи все-таки ситуація тут трохи краща. Має бути краще. Ні, ну це зовсім інша справа. Знайшли таке гарне місце. І тут такі штуки гарні в меню. А там собачки.
Маліпусінькі. Потім підемо кудись туди на ліжачки. О, щось я вже червоненьке сьогодні забулася намазатися SPF-чиком. Що мені дуже подобається у всяких цих місцях, це ці свіжовижаті соки. Ну як, це скоріше смузі. Це папая і манго, наприклад. Але так як у них дофіга цих фруктів росте, оці бузі, <laughs> то і свіжі соки просто шикарні. Суп з креветками, кальмарами. Тільки що мазалась кремчиком, SPF-чиком і казала про те, що, боже, я дуже люблю цей SPF. <laughs> Ну, він орифлеймовський. І я казала тільки своїй колезі, що, блін, дуже класний SPF. Я ненавиджу SPF, бо вони, типу, дуже жирні для мене і білі, а цей шикарний. Вона каже, типу, розкажи це в своєму відео. <laughs> Типу, SPF from Oriflame, <laughs> the best. До речі, окуляри теж Oriflame, але мені вони не дуже йдуть.
But the beach ready.
Я просто забула свої, і колега дала мені, бо в неї було дві пари. Ну, може, комусь підійдуть, але не мені, я в них трохи як черепаха. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа іла. Так не хочеться йти з цього пляжу. Він такий гарний, такий класний. І сонечко нарешті вийшло. Дуже класний пляж. Virgin Beach. Запам'ятовуйте, якщо будете приїжджати на Балі. Просто, ну.
One eternity later.
Дорога була просто капець, яка довга. Я така червона після пляжу. Дорога була 2 години з пляжу. В пробках мене знову качало. Але нічого, зараз будемо їсти і все буде добре. Ми прийшли в таке прикольне місце, це японський ресторан. І тут можна навіть було пограти на фортепіанко. Which one? This one is on the fish side.
Yeah.
<laughs> You're not supposed to eat it.
You can.
Really?
If it's grilled and crispy,
I don't know.
I know. You can if you like it.
Хотіла, що ми забули запитати, чи лід з мінеральної води, чи з крану. Тепер залишається тільки чекати і дізнатися, чи ми помремо. Дуже гарне житло, але таракани і комахи трохи мене лякають, якщо ви знаєте, про що я. Ну і оце звуки, з якими я сьогодні прокинулася і не могла годину спати. З того, що я дивилася і читала тут скрізь, <laughs> так, в будь-якому районі, скрізь будуть оці звуки зранку, тому дуже важко знайти житло, де щось не будується.
Іноді під офісом проходили похоронні процесії. Тут, як у деяких українських селах, їх проводять прямо по центральним вулицям, поки несуть труну. А ще якось ми вирішили повернутися з офісу новою дорогою і випадково натрапили на заняття з національних танців просто посеред вулиці. Ніхто не соромиться, усі займаються на відкритому повітрі. Тож, якщо вам було цікаво, як виглядають традиційні балінійські танці, то це саме так. А ця пані розкладає щоденні підношення богам біля будинків, про які я розказувала в минулому відео.
Прийшла в таке місце, називається Protein Island. І тут всяка їда з протеїном. Такий прикольний стакан. Вирішили сьогодні пройтися вздовж океану, бо щось давно не були. І тут вирішили зайти подивитись на консервацію черепашок. Вирішили пройтися в іншу сторону пляжу. Ну і ввечері ми ще не ходили один раз, ну але то було в одне конкретне місце, а не прогулянка. А сьогодні прям прогулятись просто вирішили, і прям такі гарні місця. А чому раніше не знали, що вони тут є? Вже як тиждень тут живемо, я тут страждаю, що мені не подобається, а тут такі гарні місця. Ну, але всі гарні місця, звісно ж, дуже дорогі. Ну, як дуже дорогі? Нормально дорогі. Просто якщо ти тут місяць, то не будеш кожен день видавати стільки грошей на такі fancy місця.
Склали мені лебідя. Боже, як я боюся, що тут <laughs> знову є таракани, бо кожен раз, коли вони прибирають, у мене з'являються нові таракани. Я ще такі, що бачила, що ящерка заповзла до мене, але вона була маліпусінька і вона боялась мене, так що ми обидві боїмося один одну. Але, блін, таракани, мені страшно.
Наприкінці тижня ми вирішили почати день не з роботи, а з йоги. Знайшли гарне місце з дуже затишною територією, а на вході малий магазинчик у стилі бохо. Перед заняттям нас попросили зняти взуття. Тут це звичайна практика, навіть у магазинах місцеві часто залишають взуття просто перед дверима. А ще я здивувалася, скільки всякого спорядження у них було для йоги.
Взагалі, я йогу не люблю, але ця мені сподобалась дуже. Воно щось дуже змішане було з стретчинг слеш пілатес, щось така мішанина. Але мені дуже сподобалось. Там чутно фонтанчик, як пташечки співають, то що це на вулиці. І <laughs> я дуже переживала за якусь типу антисанітарію, але в цьому місті все дуже гарно і класно, і навіть душ. Я от зараз чекаю чергу на душ.
Ця частина вийшла трохи змішаною, але саме таким і був цей перший тиждень на Балі.
Отже, якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коменти, і я буду знати, що мені варто продовжувати. Бо матеріалу ще дуже багато, але все <laughs> залежить від настрою, від того, чи у мене є час. Бо це дуже багато часу займає взагалі-то монтувати. Ну, а ще головне від вашого інтересу. У наступній частині, якщо вона буде, у мене вже буде повноцінна відпустка, це означає більше зйомок, локацій і навіть ще один ведучий. Так що дуже дякую, що дивитеся, і до зустрічі в наступному відео. Напевно.